І більш детально про ситуацію із ковід дев'ятнадцять зараз поговоримо з Галиною Шамичковою, завідувачкою відділення особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Раді вас вітати.
Добрий день, доброго дня.
І одразу про захворюваність в області, які цифри маємо на сьогодні.
Ну, я хочу нагадати, що ковід залишається проблемним інфекційним захворюванням, що на сьогоднішній день у нас в порівнянні, якщо брати з початку пандемії, це в нашій області з березня двадцятого року, у нас зареєстровано вже більше триста п'ятдесят шість тисяч випадків. У нас триста сорок три тисячі одужало, залишається ще дві тисячі вісімсот – це активні, це хворі, які лікуються. І в основному це у нас така захворюваність взагалі. У нас показники зараз не такі, як у минулому році, проте останні два тижні у нас реєструється зростання. От як, якщо брати тиждень з третього по дев'яте, у нас зареєстровано більше тисячі двохсот випадків. Це в один і три десятих рази більше, ніж на минулому тижні, <clears throat> це там було більше дев'ятисот. А оцей останній тиждень з десятого по шістнадцяте у нас зареєстровано вже більше тисячі шістсот випадків. Наростання захворюваності продовжується. Знову в один і три десятих рази. Ну, хто боліє, хворіє? В основному це доросле населення, дев'яносто шість відсотків, і чотири відсотки це діти. Багато у нас і летальних випадків ще.
Це також в більшості люди похилого віку, правильно?
Це, да, більше люд-, люди <clears throat> після п'ятдесяти років і більше відсоток летальних більше серед жінок, як і показники, показник захворюваності.
Які штами зараз актуальні у світі, і, зокрема, на Дніпропетровщині? І трошки детально про цей новий штам «Кракен». Чим він небезпечний взагалі?
Я хочу сказати, що у нас в області тестування на ковід проводить більше сорока лабораторій. Із них двадцять використовують метод полімеразно-ланцюгової реакції.
Це?
Це молекулярно-генетичний метод, він знаходить Р Н К вірусу сарс ков два на такому рівні. А вже секвенування вид, це вже проводиться такі дослідження в референс-лабораторії. І у нас в області вперше був штам Дельта виявлений в свій час, потім був штам Омікрон. Зараз нова різновидність з'явилась. Проте у нас зміни які, вже велика кількість щеплених осіб. Тому вже такої клінічної картини, як була раніше, її немає. Вірус міня-, змінюється, проте такі змі-, Ураження, яка клінічні ознаки, вони зберігаються у людей.
А загалом симптоматика змінилась і чи можна говорити про те, що коронавірус став сезонним вірусом?
Ну, він більш легкий перебіг, менший відсоток летальності. Цей вірус, ну, різновид, більше вражає такі хроні... якщо у людини є якісь супутні стани, хронічні захворювання, він визиває подальші ускладнення. Тому він цим і небезпечний.
Яка ситуація із щепленням зараз у нас в області? Чи всі вакцини в наявності?
Ну, ще хочу сказати, що, повідомити, що обстеження безкоштовні в бюджетних організаціях, тому треба звертатись. Якщо симптоматика з'явилася, яка це простудне захворювання, негайно звертатись до сімейного лікаря, і він скерує до обстеження. І цей же сімейний лікар скерує для проведення щеплень проти коронавірусної хвороби.
Пані Галино, і останнє питання. У Всесвітній організації здоров'я вже переконані, що цьогоріч можна в кінці цього року можна буде оголосити про завершення пандемії. Чи, на вашу суб'єктивну думку, враховуючи усю цю статистику і по області, і по країні, і в цілому у світі, чи реально це?
Ну, це, зрозуміло, нереально, враховуючи шлях передачі інфекцій, великий відсоток контагіозності, населення дуже легко передає цю інфекцію від хворого до здорових, і людина може і носійство, яке ще не визначено. Ну і відсоток щеплених все-таки залишається ще не таким значним. І щеплення фактично на один рік треба все, весь час, ну, повторні проводити щеплення, що не завжди робиться. Тому так просто цю інфекцію не подолаємо.
А у випадку, якщо вже захворіє, то треба йти до сімейного лікаря, а потім і робити щеплення, правильно?
Да, да, да.
Дякую вам, що поговорили з нами про ситуацію з захворюваністю на ковід дев'ятнадцять. Ми говорили з Галиною Шамичковою, завідувачкою відділення особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.